І повертаємося до української Одеси. Просто у ці хвилини там демонтують пам'ятник Катерині II. І зараз комунальники розбирають дерев'яний саркофаг і на черзі сам монумент.
За демонтажем спостерігає наша кореспондентка з Одеси в Одесі Діана Федотова. Вона з нами наживо. Діаночко, чи відомо, куди перенесуть Катерину і як на це реагують містяни?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, вже розпочався демонтаж. Чекала на це більше місяця, тому що лише місяць тому було прийнято рішення, що все ж таки відбудеться демонтаж повної композиція. Саме вона називається «Пам'ятник засновникам Одеси». На ній і знаходиться Екатерина II і ще чотири важливі для історії постаті. Але зараз ось розпочали демонтаж, працюють багато комунальників, вже вдалося зняти два поверхи фанери, і роботи будуть продовжуватися, я думаю, ще не тільки сьогодні. Однак мерія поки що нічого не коментує. Довкола все перекрито, сюди не пускають автівки і дуже багато правоохоронців працюють. Думаю, що це задля того, аби не допустити жодних сутичок. Але зазначу, що все ж таки рішенням Одеської міськради, саме депутатами, вирішила вони подальшу долю пам'ятника, і Екатерину II перенесуть до художнього музею. А ось чотири інші композиції – це Деволан, Дерибас, Потьомкін та Зубов, вони відправляться вже як культурна спадщина до музею Блещунова. Зазначу, що з початку війни цей пам'ятник російській імператриці став дуже скандальним. Сюди багато людей приходили, саме одеситів, аби висловити свою позицію, обливали червоною фарбою пам'ятник, писали «смерть вбивцям», «смерть катам». І все ж таки навіть в останній момент надягли на неї, на Екатерину II, ковпак кота і повісили мотузку. Хотіли показати, що вона зробила все ж таки для України, і вона не являється засновницею Одеси. Ось така ситуація. Будемо продовжувати стежити, але поки що, бачите, до самої Катерини ще не дійшли, а знімають ось цей саркофаг, його, як його вже в Одесі і назвали. Колеги.
Дякуємо. Діана Федотова з Одеси. У місті почали демонтаж пам'ятника Катерині II.